Друзі, зараз маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо політолога, американіста, аналітика Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, день добрий.
Доброго дня, вітаю.
Пане Владиславе, звісно, будемо говорити про зміни вектору, про те, як тепер себе поводить і що заявляють Сполучені Штати Америки. Вони дедалі більш такі радикальні, кардинальні. Ну і навіть цього разу, коли Російська Федерація запропонувала нам умовне псевдоперемир'я на Різдво, звісно, в Америці теж одразу зрозуміли, що це пастка. Чи можна припустити, пане Владиславе, що зараз і Джо Байден, і його адміністрація, які, безперечно, незабаром почнуть готуватися до передвиборчої кампанії, тепер Україну беруть собі на щит зовнішньої політики і, звісно, будуть робити ще більшу ставку на нашу перемогу заради у подальшому перемоги Джо Байдена і, зокрема, Демократичної партії?
Ну, ви знаєте, в принципі, мені здається, якщо так глобально подивитися, то це вже відбувається, тому що, знову ж таки, той рівень допомоги, який ми отримували, отримуємо і, і будемо отримувати, в принципі, завдяки, зокрема, двом останнім проголосованим пакетам, то, в принципі, я думаю, що той рівень от, залученості, да, тут навіть питання не в обсягах, насправді, допомоги, тому що обсяги, обсяги – це таке справа, знаєте, тобто там вони, в, в, скажімо, може бути сконцентровані там в В одному році, а, наприклад, там у наступному е, ці допомоги може бути менше. Але тут питання у залученості, питання у кількості цих е, пакетів допомоги. Тому е, цих, з цих позицій насправді однозначно, е, що питання перемоги України, воно є одним з ключових і в так званій доктрині Байдена, і е, в цілому у, у зовнішній політиці, в принципі, цієї адміністрації в цілому. Да, і тут е, е, насправді ін, інших варіантів уже бути не може. Тобто ми вже на такому етапі насправді двосторонньої співпраці, що, скажімо, інакшого там варіанту, ніж перемога України, у Білому домі уже не розглядають. Тому що якби розглядали інші варіанти, то, в принципі, я думаю, що багато е, чого із тих пакетів допомоги, скажімо, або у тому обсязі, або так швидко, насправді, ми би не отримали.
Це звучить більш ніж приємно для будь-якого представника українського суспільства, пане Владиславе, тому що все одно нас продовжують атакувати інформаційною брехнею зі сторони Російської Федерації. Наскільки я розумію, оцей апарат пропаганди, він надзвичайно потужно продовжує розгортатися і, і в Європі. Принаймні звідти українці приносять новини, що на їхньому там європейському телебаченні, в пресі дуже активно обговорюється корейський сценарій розподілу України. І це я, власне, кажу зараз на конкретному прикладі, переповідаючи інформаційний простір Італії, де, от, власне, кажуть про те, що існує от такий рух, і ми чуємо це і від секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, який підтверджує, що деякі російські гонці їздять відставними європейськими політиками і пропонують заморозити все на тому стані, як це є зараз, ну і поділити фактично навіть під, без підписання якихось договорів, без ем, юридичних узгодженостей, просто поділити Україну там умовно по Дніпру, як це свого часу відбувалося з Північною і з Південною Кореєю. Ясно, що від Білого дому чи від більш якихось інших поважних політиків ми жодним чином не чуємо таких тем і таких розмов. Але як ви гадаєте, чи можуть з'являтися прибічники такого сценарію, чи наважиться хтось похоронити свою політичну кар'єру, заговоривши про корейський сценарій для України?
Ну, дивіться, тут, знову ж таки, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то ви абсолютно праві, що там, ну, якби жоден топовий, насправді, ну, от якраз чиновник із Білого дому, чи так само, я думаю, в принципі, навіть ті, хто розуміються на на реаліях у, у Конгресі, я думаю, що вони теж не будуть цього насправді пропонувати, тому що, тому що знову ж таки, да, тут, е, якщо такий варіант розглядати, то це абсолютно е, повністю протирічить, скажімо, в цілому якби логіці, е, ну, от якраз виділення Україні міжнародної тоді допомоги. Да? Тобто, тобто, якщо можна було так, то навіщо тоді виділяти допомогу? Тобто тут така, е, в принципі, е, в, в, тобто воно не буде виглядати як така логічна історія і для виборців, і для, і для самих законодавців. Да? А у Білому домі, от, в принципі, можна сказати, що там кожен день проводяться різні брифінги, да, але У, у Державному департаменті е, рідко проводяться такі от е, в цілому тільки зовнішньополітичні якби брифінги там стосовно апдейтів от американської зовнішньої політики. І буквально от е, декілька днів тому насправді е, представник Державного департаменту Нед Прайс, він е, говорив, що навпаки ми будемо посилювати підтримку України, щоб колись на майбутніх перемовинах, і це те, що повторює Ентоні Блінкен уже, уже декілька разів, що колись, коли Україна сама вирішить, що е, можливі перемовини, е, щоб позиція України за переговорним столом була набагато сильніша, ніж вона би була без нашої допомоги. Тобто ми вже чуємо, що це офіційна позиція адміністрації. Тобто так, ми надаємо допомогу зараз для е, того, щоб Україна, е, скажімо, на полі бою отримала перевагу, але ми теж розуміємо, що колись І колись якісь перемовини будуть, і тому Україна на цих перемовинах повинна бути якомога сильнішою. І, і мені здається, що це вигідна позиція для нас. Тобто ми насправді не говоримо про там, які, там якісь дедлайни про там, ці перемовини, да, але ми, ми говоримо про посилення підтримки. І, в принципі, я думаю, що ті новини, які ми вже бачили на початку цього року, там, щодо підтримки, зокрема, з боку європейських держав, вони теж, можливо, опосередковано, і, в принципі, як мені видається, вони теж, скажімо, продиктовані збільшенням рівня допомоги з боку Сполучених Штатів і, зокрема, виділення того обладнання, да, яке раніше, ну, якщо не було під табу, але принаймні дуже близько до того.
Пане Владиславе, ми нещодавно були всі свідками епопеї з обранням спікера Конгресу. Рекордні п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, спроб. Як всередині країни, всередині Сполучених Штатів Америки, оця от перестрілка між республіканцями та демократами впливає на зовнішню взаємодію, зокрема з нами, з Україною, і на нашу, на наш рівень допомоги від Сполучених Штатів Америки?
Ну, тут в цьому контексті важливі три речі. Перше, що насправді тут важливо розглядати не саму навіть епопею з обранням спікера, а в цілому от, якби склад цього скликання Конгресу. Да? Тобто, що республіканці отримали більшість в одній палаті, а демократи натомість утримали, скажімо, більшість у верхній палаті. Тобто, і така ситуація, вона, звісно, не є дуже бажаною для, скажімо, правлячої партії, якщо можна так назвати, але все одно вона не, вона якби не така критична, як могла би бути, якщо б демократи втратили більшість ще у, у Сенаті. Тому, відповідно, адміністрації Білого дому потрібно буде більше рахуватися з своїми опонентами у просуванні своєї як внутрішньої, так і, так і зовнішньополітичної адженди, як то кажуть, і, відповідно, більше можливо йти на компроміси, і, і відповідно, теоретично можна припустити, що буде менше часу на зовнішню політику. По-друге, ця ситуація, вона показала, що республіканська партія ще досі переживає трансформаційні процеси, там, які там, я так умовно називаю після Трампа. Да? Тобто ще досі не оговтались від того і не вирішили, точніше навіть так, і все ж таки, яка справжня роль колишнього президента у чинній республіканській партії, да, так виглядає, що лишилося фактично, в принципі, не так багато і його таких дуже близьких прихильників, але ця ситуація показала, що вони готові, да, демонструвати свою позицію, демонструвати, в принципі, свій голос і так далі. І е, по-третє, тут, знову ж таки, на противагу, да, ми побачили, як демократи у нижній палаті у, у нижній палаті, у палаті представників е, дуже об'єднані. Да, вони всі п'ятнадцять разів голосували за, е, в принципі, свого лідера, скажімо, якого ще обрали е, тоді, коли оголосила Ненсі Пелосі, що вона не буде балотуватися на посаду спікера. Да. Тобто тут ми бачимо е, такі от, знаєте, насправді різночитання, е, там є з точки зору от сприйняття республіканців і демократів у нижній палаті, але в цілому ця дискусія, ну, точніше, ця епопея, вона породила багато дискусій там стосовно того, а чи насправді така важлива посада спікера, і, і відповідно, чому ми взагалі так багато на це витрачаємо часу і так далі. Тобто тут більше, поки що було більше символізму, але якраз вчора прийняли процедурні правила до роботи цього скликання Палати представників, і там є певні, скажімо так, можливі застереження, які ще невідомо, як покажуть себе на практиці, але вони стосуються того, як будуть розглядатися законопроекти. І тут, тут нам треба буде дивитися, яким чином будуть розглядатися, ну, там, перші законопроекти, скажімо, у Палаті представників, і чи можливі певні затягування щодо розгляду або винесення навіть на розгляд. Але, знову ж таки, у нас є проголосовані пакети, да, тут ми певною мірою цим убезпечені, у нас ще є так само закон про ленд-ліз, тому поки що, в принципі, я би сказав би так, що десь до середини весни нам точно переживати, в принципі, нема за що. Ми точно ще не виберемо ці кошти, в принципі, які проголосував Конгрес ще минулого скликання. Тому в цьому, в цьому сенсі поки що переживати, в принципі, нема за що. Подивимося, як будуть розглядатися там, ну, різні законопроекти у цьому скликанні, щоб вже потім розуміти, чи є якісь ризики щодо розгляду законопроектів про підтримку України у майбутньому.
Дякуємо за добрі думки, пане Владиславе. Політолог, американіст, аналітик Інтерньюз.